Новорічно-різдвяні свята, з початком яких всі чекають торжества мрій та надій на краще життя, виявляється, не до всіх вдячні. На одних столах пишно, на інших бідно, хтось хизується дорогими вбраннями, дехто мерзне у підвалах, в ницях одежинах, а у багатьох важкий тягар комунальних платежів. Невеселими, напевне, будуть святості у середньостатистичної української родини Маланюків із Болехова. Недавно приходили судові виконавці з вимогою демонтувати сходи, якими мешканці квартири №6 по вулиці Січових Стрільців, 11 потрапляють до свого помешкання. Про іронію долі і нездоровий глузд прикарпатського містечка наші кореспонденти далі.
Напружені стосунки між мешканцями двох квартир 4 та 6 по вулиці Січових Стрільців, 11 тривають майже 8 років. Таке добросусідство, ну, звичайно, в лапках, до простоти банальне і одночас напружене та заплутане. Жив собі колись тут поважний чоловік і, напевне, хороший лікар Федір Белушенко, бо мав двоповерхову квартиру. Уявляєте, яка розкіш у тодішньому Болехові. Але був чоловік одинокий, і його життям-буттям опікувалася Світлана Маланюк. Можливо, і за доброти душі своєї або відчуття надмірності квадратних метрів доктор продає частину свого житла, а це другий поверх, молодій сім'ї Маланюків, разом із сходовою кліткою, яка веде наверх. Перебравшись вниз, Белушенко здійснює певну реконструкцію у своєму помешканні. Ну, зокрема, вибиває окремий вхід до нього, і відтепер у справжньому добросусідстві зажили власники двох квартир. Маланюки у законному порядку із дозволу інших жильців будинку навіть добудовують свою нову оселю. Виховують двох дітей, порпаються на прибудинковому городику і горя, кажуть, не знали аж до 2009 року. Тоді з'являються нові сусіди і, як стверджують Маланюки, з новими претензіями.
Сусіди мали зовсім окремий вхід. Спільного з нашим коридором нічого взагалі нема. То є тільки наш вхід, основний вихід на другий поверх, інакшого у нас немає. І тоді з того часу у нас почалися такі проблеми. Вони у 2012 році чи 2014 подають у суд. І перші два суди, перший Болехівський суд ми виграли, бо тому що все правильно, ми маємо документи на ту сходову клітку, все. Другий апеляційний суд ми виграли. В Києві вони подають у Київ, в Києві нас навіть не повідомили, коли буде суд. Ми на засідання суду не їхали. У Києві була спрацьована корупція, я так собі, на мою думку, на думку всіх. І Київський суд заперечує всі рішення першої інстанції, другої інстанції і виносить на рішення знову до першої інстанції Болехівського суду.
Вони купили для бізнесу, значить, вони тут квартиру від самого початку, коли вони купили, вони сюди, значить, наняли 10 дівчат з Болехівського технікуму. І вони заробляють на тих дівчатах гроші. Так само за землю, я би хотів Добавити, значить, оцей участок, де от зараз магазин стоїть, значить, тут була земля, одна сота, яка зареєстрована за моєю дружиною в земельному відділі. Значить, коли Макота був при владі, він сказав, що земля міської ради, запаси міської ради. І прихопує собі, нанімає, значить, робочу бригаду, зрізає сад, який я виростив, майже 25 років сад ріс, ви розумієте? Дерев'яний паркан знищує все. Де я не звертався в прокуратуру, в міліцію, ніхто на мої виклики не реагує, тому що він все його прикривали, і прокуратура, і міліція.
Питання зайшло так, що зараз стоїть питання тільки можливе рішати суд. Розумієте? Тут зараз не депутати повинні рішати, а тільки суд. Людей заганяють в суди, і люди мають судитися, а в судах таке враження, хто більше дасть або куди. Тому що суд то приймає на їхню сторону, то на сторону тих.
Виникає насправді дивна ситуація і справжня паперова колізія. В одних документах сходи одна власність, в інших інша. Наш гуманний суд першої інстанції та апеляційний приймають рішення на користь маланюків. Ну а вищий спеціалізований каже болехівським суддям переглянути справу. І це раз шальки правових терез хиляться на бік сусідів. Судовиконавці з притаманною їм заповзятістю раді старатися. Приходять до маланюків, негайно, мовляв, демонтуйте сходи і добудований балкон. А як добиратися до хати? Якби я вміла літати, так співається в пісні. Злощасних декілька квадратів, тепер уже невідомо чиєї території, змушують до пошуків нових форм пересування. Смішно та й годі.